Він перевертається і не може вилізти. Я розумію, що вже все, і починає він кричати, що все, зараз провалюся, втоплюся. Кричав дуже сильно, що мене судороги беруть.
11 січня 16-річний Максим їздив по кризі на велосипеді, і вона не витримала. Хлопець опинився у холодній воді. На допомогу прийшов його друг Ілля.
Ось лежали палки, купа. І я ці палки почав кидати йому, і він по палках собі потихеньку виліз.
Після цього Ілля викликав рятувальників, аби ті надали його другові допомогу.
Ми виїхали швидко, приїхали. Коли їхали ще по тій дорозі, вже бачили, що тут на березі знаходяться дві людини, тобто нікого немає на льодові.
Зразу, як я ще його витягував, то розумів, що вже я його, мабуть, сам не витягну, а якщо витягну, то холодно дуже, він замерзне. Я позвонив 101, і вони прибули, розпалили вогонь.
Далі потерпілого госпіталізували до Романівської лікарні. Ілля розповідає, не розгубився і зорієнтувався, як діяти, оскільки декілька років тому він сам провалився під кригу.
Але там не дуже глибоко було, але я собі виліз помаленьку. Ну, я колись любив дивитися на Ютубі ці відео, як провалюються, і спеціально вчать, як вилазить.
За самовідданість, мужність та героїзм, проявлені у порятунку життя друга, Головне управління ДСНС відзначило 16-річного Іллю.
И наш такой маленький подарок. Молодец.